Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – це, відповідно, ви бачите на екрані функція, область визначення та область значення функції, способи задання функції, графік функції і властивості. Почнемо ми з вами, звичайно, із такого поняття, як функція. Ви знайомі з ним зі школи, і давайте трішечки пригадаємо. Функцією ми називаємо таку залежність змінної y від змінної x, при якій кожному значенню x відповідає єдине значення y. Якщо ми говоримо про числову функцію, то числовою функцією з областю визначення d називається залежність, при якій кожному значенню x із множини області D ставиться у відповідність єдине значення y із множини області E. А якщо ми говоримо, як же записати функцію, то ми записуємо, ви ось бачите на екрані, y дорівнює f від x. А ми з вами продовжуємо. Якщо ми вводимо позначення, в школі ви це вже робили, D від f – це область визначення функції, E від f – це область значення функції, x – це аргумент, тобто незалежна змінна, а y – це функція, тобто залежна змінна. Якщо нам треба знайти значення функції у якійсь точці, то ми шукаємо f від х нульового, де х нульове – це саме та запропонована точка, значення функції, в якій потрібно нам з вами знайти. А ми з вами говорили, що сьогодні ми повинні пригадати, ввести поняття, що ж таке область визначення функції. Множина значень, яких може набувати аргумент х, називається областю визначення функції y дорівнює f від x і позначається D велике, ось ви бачите на екрані, від x. Якщо ми з вами дивимося, функція в нашому випадку, ви бачите, задана графіком, і нам треба визначити множину, тобто область визначення функції, тобто множину іксів, то ми бачимо, що в нашому випадочку х належить від мінус одного до, відповідно, трьох. Причому і мінус один, і три у нас включно. Тобто за область визначення відповідає вісь іксів. Далі поговоримо, що ж у нас називається областю значення. Множина значень залежної змінних y, яких вона набуває для всіх значень x з області визначення функції, називається областю значень функції y дорівнює f від x і позначається E велике від x. Іншими словами, область значення – це множина y. Ви ось бачите, у нас задана графічна функція. Ми з вами можемо побачити, що y у нас від одинички включно до четверочки включно. А ви бачите, ще раз вам наголошую, ось внизу у нас це область визначення, і вверху, тобто лінія y, це область значення функції. А якщо ми говоримо про область визначення функцій, які ви вже вивчали в школі, то потрібно запам'ятати, записати собі до зошита ось цю табличку. Зверніть увагу, якщо у нас функція задана звичайним многочленом, де немає коренів, де немає знаменника, тоді х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Якщо у нас функція задана у вигляді в чисельнику якась функція f від x, у знаменнику якась функція g від x, то ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Тобто областю визначення будуть всі ікси, але враховуємо, що лише ті ікси, які не перетворюють знаменничок в нуль. Наступна функція, яку ви вивчали в школі, y дорівнює корінь квадратний від f від x. Ми пам'ятаємо, що підкореневий вираз, якщо ми маємо корінь парного степеня, повинен бути більшим або дорівнювати нулю. Саме це ми враховуємо, коли шукаємо область визначення функції. І ще один у нас можливий випадок. Він є узагальненням другого і третього. Тобто, коли ми маємо знаменник, Але при цьому цей знаменник є коренем парного степеня. Тоді ми пам'ятаємо, що під коренем у нас повинно стояти додатня, да, величина, але при цьому ділити на нуль не можна. Тому, коли ми шукаємо область визначення, то враховуємо той момент, що g від x у нас повинно бути строго більшим за нуль. Ну і зараз ми з вами трішечки спробуємо попрацювати над певним завданням. Дивіться, у нас є малюночок, де зображений графік певної функції y дорівнює f від x. І він визначений відповідно на проміжку. Ви бачите, ікси у нас існують від мінус двоєчки до тройки. Користуючись даним графіком, нам треба знайти перше – область визначення функції, друге – множину значень функції, третє – це значення цієї функції в точці х дорівнює двоєчки, і четверте – це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус одинички. Тобто, іншими словами, нам треба знайти ікси, якщо відомо, що y дорівнює мінус одиничці. Почнемо із а, виконання, відповідно, вибачте, першого завдання. Область визначення функції. А, так, зараз я візьму перо і давайте працювати. Ми говорили, що область визначення функції – це множина іксів. Дивимося, найменше х, яке у нас можливе, це мінус двойка. Тому, коли ми шукаємо область визначення, ми напишемо х належить. Дивіться, мінус двоєчка зафарбована, тобто вона буде включатись, а якщо включається, це квадратні дужечки. Х належить від мінус двоєчки. І рухаємося з вами по осі іксів. І ми бачимо, що максимальне значення іксів, при якій запропонована функція в нашому випадку, існує визначення, це троєчка. Тобто х належатиме від мінус двох до трьох включно. Далі ми говоримо про множину значень функції. Ми пам'ятаємо, що множина значень функції – це y. Тому дивимося, яке у нас найменше значення y. І бачимо, що найменше значення y, ось ми опускаємо перпендикуляр на вісь y, це буде мінус одиничка. Тому я собі пишу, що y у нас належатиме від мінус одинички І далі дивимося, до якої точечки по осі y. Правильно, до точечки три, тому це буде до трьох включно. Це ми знайшли множину значень. Далі нам треба знайти значення функції в точці два за малюночком. Що ми з вами робимо? Ми шукаємо ікси, який дорівнює двоєчки. Ось він. Далі ми з вами рухаємося вгору до перетину із нашим графіком. В нас з'являється, ну нехай це буде, наприклад, точечка А. І нам треба визначити, чому дорівнюватиме значення y, якщо у нас х дорівнює два. Для цього ми з вами, я вам нагадую, ви це робили в школі, опускаємо перпендикуляр на вісь y, зупиняємося і виходить, що при х дорівнює двойці наше y, тобто f від двоєчки, в нашому випадочку дорівнюватиме одинички. І навпаки, нам треба знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус одинички. Ми рухаємося навпаки. Значення y, ось воно мінус одиничка. Рухаємося паралельно вісі іксів до перетину із графіком. З'являється у нас, ну нехай точечка B. Далі опускаємо перпендикуляр на вісь іксів і виходить, що якщо у нас y дорівнює мінус одиничка, то при цьому х у нас дорівнюватиме мінус двоєчка. Оце ми з вами справилися із чотирма запропонованими завданнями. Рухаємося далі. Наступне завдання, яке ми виконаємо, це знайдемо область визначення функції. Дивіться, f від x дорівнює три ікс у квадраті додати шість ікс відняти чотири. Якщо ви подивитесь на табличку, яку ми з вами записали, то ви побачите, що ми маємо многочлен, де у нас немає ні коренів, ніяких чисельників, знаменників, тому в нашому випадочку х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге завдання. F від x дорівнює в чисельнику х відняти три, в знаменнику х додати два. Якщо нам з вами треба знайти область визначення функції, то ми обов'язково повинні пам'ятати, що на нуль ділити не можна. Це означає, що наш знаменничок, те, що знаходиться внизу, х плюс два, не повинно дорівнювати нулю.
Ну а далі, щоб розв'язати і визначити, для якого ж х у нас не існує наша функція, ми з вами двоєчку переносимо в праву частинку із протилежним знаком, і виходить, що х не повинен дорівнювати мінус двоєчки. Далі пригадуйте, як ви робили в школі. Ви будували числову пряму іксів. Далі, якщо у нас х не дорівнює мінус двоєчки, то це означає, що ви позначали його виколеною точечкою, ось отак, позначали, що це мінус двоєчка. І далі дивимося, ікси можуть бути будь-які, крім ось цієї мінус двойки. Тоді у відповіді ви собі пишете, що х належить від мінус нескінченності до мінус двоєчки в об'єднанні від мінус двох до плюс нескінченності. Рухаємося далі. У нас з вами наступне завдання. У нас є функція f від x дорівнює п'ять додати х у чисельнику, х квадрат відняти шістнадцять у знаменнику. Знову у нас є знаменник. Тому ми говоримо, що цей знаменник не повинен дорівнювати нулю. Наступний крок дехто і так пам'ятає, дехто повинен пригадати і розписати наш знаменничок на множники. Ми маємо з вами різницю квадратів. Тобто різниця квадратів, якщо ви пам'ятаєте формулу скороченого множення, а квадрат мінус b квадрат, це буде а мінус b помножити на а плюс b. В нашому випадку в ролі а виступає х, в ролі b виступає, якщо ви подумаєте, яке число в квадраті дає шістнадцять, то пригадайте, звичайно, що це чотири. Тому ми нашу ось цю ліву частинку можемо записати у вигляді х відняти чотири і, відповідно, х додати чотири. І пам'ятати, що це не дорівнює нулю. Якби це була звичайна рівність, то ми пам'ятаємо, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Ну а в нашому випадку ми повинні виключити ось ці числа, які перетворюють наші множнички на нуль. Тому ми можемо сміливо стверджувати, дивимося на першу дужечку, що х не повинен дорівнювати четвірочки, тому що в цьому випадочку наша дужечка перетвориться на нуль. І дивимося на другу дужечку, х не повинен дорівнювати, відповідно, у нас мінус чотири.
Ну, а далі знову ми будуємо, у вас рівненька, в мене кривенька, числову пряму, виколюємо дві точечки, мінус четвірочку і, відповідно, четвірочку, і записуємо загальну відповідь. Х ми вже записали це, загальна відповідь матиме вигляд х належить від мінус нескінченності до мінус чотирьох в об'єднанні, від мінус чотирьох до чотирьох в об'єднанні від чотирьох до плюс нескінченності. Далі ми з вами попрацюємо із коренями парного степеня. Дивитесь свою табличку і бачите, що під коренем повинно стояти додатнє число. Тобто х мінус сім повинно бути більше або дорівнювати нулю. Що ми з вами робимо далі? Щоб розв'язати ось це запропоновану нашу нерівність, ми з вами, це звичайна, да, ось х в першому степені, тому х залишається зліва, а числа переносимо в праву частинку з протилежним знаком. Тоді, щоб розв'язати, знову ж таки, ми будуємо числову пряму. На ній, так як нерівність у нас не строга, я вам нагадую, якщо більше або дорівнює, то точечку ми будуємо зафарбовану, а якщо точка зафарбована, то при отриманні результату ми будемо брати квадратні, відповідно, дужечки. Да? Тобто, якщо більше або дорівнює, або у вас є менше дорівнює, точечка зафарбована, дужечки квадратні. Якщо у вас строго більше або строго менше, то точечка буде виколона і дужечки, які її будуть використовувати, да, будуть у нас відповідно кругленькими. Що ми з вами робимо? На числовій прямій позначаємо зафарбовану точечку сім. Далі дивимося, більше семи. Ось сюди у нас підуть усі значення х, які будуть більші семи. Тоді виписуємо відповідь і виходить х належить від мінус семи, ой, вибачте, від семи до плюс нескінченності. Наступний випадочок, він уже є більш складним. F від x дорівнює корінь квадратний від х у квадраті плюс шість ікс мінус сім. Ну, правило те ж саме. Ми беремо підкореневий вираз, далі ми його е, говоримо про нього, що він обов'язково додатній. Ну, а далі треба якось розв'язати ось цю нерівність. А що я вам хочу нагадати? Щоб розв'язати таку нерівність, нам треба ліву частинку розписати, розкласти на множнички і використати метод інтервалів.
А пригадуємо, як це робиться. Ми з вами виписуємо ліву частинку і прирівнюємо її до нуля. Далі, або за дискримінантом, або за теоремою Вієта шукаємо два значення х. Будь-який метод ви використовуєте і у вас вийде. Х перше дорівнює мінус сім, х друге дорівнює одинички. Далі ми будуємо числову пряму. Так як нерівність у нас е, не строга, то і мінус сім, і один зафарбовані, тому ми на числовій прямій позначаємо точечку відповідно мінус сім. Ми позначаємо точечку відповідно один. При цьому наша ліва частинка нерівності запишеться у вигляді х плюс сім, яке буде помножене на х мінус один, і все це буде більше або дорівнює нулю. Якщо ви пам'ятаєте метод інтервалів, ми нашу числову пряму розбиваємо на частинки, рухаємося в справа наліво, да? І визначаємо знаки. Ось тут буде плюс, ось тут буде мінус, ось тут буде плюс. Наша нерівність – це там, де ліва частинка більша або дорівнює нулю. Тому загальний вигляд, ось те ж саме ви зараз бачите, а тут буде більше, тут загальний вигляд буде від мінус нескінченності до мінус семи, включно в об'єднанні від одинички до плюс нескінченності, тому що саме тут наша функція більша або дорівнює нулю. Ну і вам залишається на самостійне опрацювання зараз виконати ось це завдання, де функція дорівнює в чисельнику десять, а в знаменнику корінь квадратний відповідно від, мінус, е, від функції мінус х мінус один. Єдине, що я вам підкажу, ви повинні виписати знаменник, пам'ятати, що на нуль ділити не можна, і обов'язково далі вказати проміжок, який буде у нас областю визначення ось запропонованої функції. А на цьому ми з вами завершуємо нашу зустріч і, звичайно, що зустрінемося на наступній парі.